Добрий день! Мене звуть Тетяна, і ви на каналі Бібліотека рекомендує. Сьогодні хочу вам розповісти про норвезького автора Ю Несбьо. Спочатку він зарекомендував себе як вокаліст та автор пісень, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, несподівано для всіх, проявив себе як письменник, опублікувавши першу свою книгу «Нетопер. Політ кажана». Дуже рекомендую цього автора тим, хто любить детективні романи з інтригуючим сюжетом та елементами трилеру, які розвиваються динамічно та тримають у напрузі до останньої сторінки. В його книгах ви знайдете розслідування злочинів, філософські роздуми про те, куди котиться людство. Сподіваюсь, що романи цього автора захоплять вас так само, як і наших читачів. І ми, як завжди, запрошуємо вас до Зміївської публічної бібліотеки. І пам'ятайте, що читати – це круто!